Фріфайт – це танець рухів і стилів, де кожен удар як хвиля, що обертає тебе і веде далі. Тут немає чітких ліній і рамок. Але є правило: повага до партнера, контроль над собою і точність у кожному русі. Іноді ти отримуєш удар, але це не поразка. Поразка – це залишатися лежати, не підніматися, не продовжити свій танець. Фріфайт вчить бути як вода. Вона обтікає перешкоди, знаходить шлях там, де його нема. Тихо, але нездоланно точить камінь. Вона м'яка, але рішуча. Вона вільна, але сильна. І ти вчишся бути такою ж гнучкою, рухливою, здатною приймати нове і одночасно зберігати свою цінність, залишатися собою, не втрачаючи себе у потоці подій. Перемога не над кимось, а над своїм страхом, сумнівами, звичками, які тягнули назад. Фріфайт – це простір, де ти пізнаєш себе, відкриваєш власну силу і свободу, знаходиш свій ритм і йдеш уперед, як вода, що не зупиняється від перешкод. А ти що обираєш в своєму житті? Бути каменем чи водою? Напиши в коментах одне слово: камінь чи вода.